Перед вами два різні методи, як пояснити, що таке уявна одиниця, що таке число і. І насправді один з них правильний, а інший не дуже правильний. Ну і, звісно, оскільки, скоріш за все, ви дивились попереднє відео, де я використовував саме оце правило, то ви можете запідозрити, що щось не так з оцим. І дійсно, протягом своєї математичної кар'єри ви можете зустріти людей, які вам будуть казати, що оце неправда. І я частково з ними згоден. Це насправді тонкий момент, де треба бути дуже обережним, і зараз ми про нього поговоримо якраз. Якщо ви запитаєте цих людей, чому ж це неправда, вони вам покажуть, скоріш за все, десь отаке пояснення. Вони скажуть: класно, якщо це правда, тоді ми можемо зробити отакий ланцюжок перетворень. Можемо сказати, що одиничка – це ж корінь з одинички в квадраті. Або навіть без квадрату. Так, корінь з одинички. Це ж правда? Ну, правда, скажете ви. Тоді вони скажуть, класно, але тоді ж це корінь з мінус 1 помножити на мінус 1. Ну і тут нічого не заперечиш, дійсно так. Але ж тоді, скажуть вони, це корінь з мінус одинички на корінь з мінус одинички. А отже, оскільки, якщо ми вважаємо, що корінь з мінус одинички це і, тоді вони скажуть, класно, тоді це і на і, а і на і це ж мінус одиничка. Упс. Так, у нас одиничка дорівнює мінус одиничці. Але насправді це доведення, воно не зовсім правильне. Один з переходів тут не є коректним. І можете спробувати здогадатись, який. Зупиніть відео, подумайте. А тепер я розповім. Очевидно, що отут все добре. І природно, що отут все добре, ми нічого забороненого не робили. І тут все добре, адже це означення, про яке ми домовились. І навіть отут, як не дивно, все добре за певних умов. А от оце перетворення неправильне. Адже правило, яким скористались, це правило, яке ви в школі точно розглядали, що корінь добутку дорівнює добутку коренів. Але ж є умова. Майже в будь-якому математичному правилу, окрім аксіом, є якісь умови, за яких воно виконується. І тут умовою було те, що ці числа невід'ємні обидва. Тоді це правило працює. До речі, було ще одне правило, яке виглядає отак, для випадку, коли вони обидва від'ємні. Тоді можна скористатись таким правилом.
Але ж ми не ним користувалися. Тобто, якби ми скористалися цим зеленим правилом, то ми б змінили отут знак, у нас вийшов би корінь з одинички на корінь з одинички, і все було б чесно. Проблема в тому, що ми спробували скористатись блакитним, яке не працює. І тут, знову ж таки, може виникнути питання. Добре, ми знаємо, що робити з обома невід'ємними, ми знаємо робити, що з обома від'ємними. А що, якщо одне з них додатнє, а інше від'ємне? І раніше цей випадок нас не цікавив. Так, ну, якщо у нас є добуток, одне з них від'ємне, інше додатнє. Він нас не цікавив, адже якщо одне від'ємне, інше додатнє, то результат від'ємне, а раніше ми не вміли працювати з коренями з від'ємного числа. Але тепер завдяки числу і ми це можемо робити. І для цього нам потрібно розширити поняття кореня. Адже ми звикли, що корінь – це таке число, яке в квадраті дає наше число, і для додатніх чисел під коренем це чудово працює, для невід'ємних. А для від'ємних – ні, але ми тепер можемо і для від'ємних зробити. Якщо в нас є отакий корінь, де а – це невід'ємне число, ну тобто мінус а – це, власне, недодатнє, тоді ми можемо це перетворити отак. Можемо сказати, що це буде і на корінь з а. І це насправді досить складна штука. Бо оцей значок – це той корінь, до якого ви звикли. Він працює з невід'ємним числом, тут все класно, все як завжди. А оцей корінь – це корінь комплексний. Так, адже звичайний корінь не вмів працювати з від'ємними. Так? А оцей уміє. І в цілому, якщо ми попередили людину, що оцей корінь – це, власне, комплексний корінь, тоді все класно, тоді це правда. Адже чому саме таке правило? Бо ми можемо сказати, що окей, це корінь з мінус одинички на корінь з а, а корінь з мінус одинички – це і ми, власне, отримуємо це правило, бачите? Це ж воно і є. Але це правда за умови, що ми людину попередили, що це не просто корінь, це комплексний корінь. Так, це зовсім інша операція. Не знаю, чи ви колись замислювались, але ж насправді додавання натуральних чисел і додавання дробів – це різні операції. Так, додавання натуральних чисел чудово пояснюється додаванням дробів, адже натуральне число можна перетворити в дріб, і правило все одно працюватиме, але це різні операції. Так само, як додавання дійсних чисел і додавання дробів – це теж різні операції. А тут у нас вийшов новий корінь. Так, він чудово буде працювати як раніше. Тобто, якщо ми сюди запихнемо додатнє, все буде так, як раніше. Але, на відміну від того кореня, з яким ми знайомі, цей вміє ще й працювати з від'ємними числами.
А така можливість в нього з'являється якраз завдяки нашому числу і.